Іду, щоб прогулятися по парку метафор поетичних і стереотипів. Шкода, що не палю цигарку. Вона один із них, зате я випив смердючий запах із відкритих люків каналізації безмежного терпіння. Літають ангели, бо янголи не круки, не чорні, і обіцяють нам спасіння. Аген курликають бусли, лелеки, і по залатаній ріці журавлики пливуть, у високім небі чуть орлиний клекіт, то грізні птахи упійманих жують. В часописах столичних дрімко кругообіг пропитих кіл поезії тусовки, збираються канари до пустелі Гобі й тому примірюють обновки. Конторську лайку, грубість, матюки, пацючий гедонізм, шизофренію, барвисті крила сексу і колін катки, і стегон трансфокатори, і содомію. Нічні ж генделики за реченням засіли, явно невдалим браком живих слів. Не перси, тугі перса брали фармопіли затужавілих нікотинових голів. Богиня Рими, яка в прозу вбита, валяється лахміттями частин, душі і тіла ледве хіть прикрита, блакитний виділяє каротин. Тужливі шепоти оголених сідниць змагаються із губками за першість. Цицьки перемагають гуркіт залізниць і наливають каву риби верші. Накочую у келиха й собі напою чорного від звихнутих поетів. Заходжу в церкву, Магдалина на гробі, три краплі жаху капнути з біветів.
Смердючий стеарин небілених кісток, аперитив скабрезного цинізму, сучасної чуми, байдужості, квазіковток, три краплі жаху, щоб упасти низом, донизу, юзом в Юзівку, заюзаним ущент і переколотим в три голки запорожцем, не козаком, а запорожним, наче тренд поганських ідолів, несхвалених єдинобожцем. Nebratan. Парк поетичних стереотипів.